Ізмаїл – місто на півдні Одеської області, найбільший український порт на Дунаї, перлина Бесарабського краю. Сьогодні Ізмаїл динамічно розвивається, зміцнює свій економічний, соціальний та культурний потенціал, привертає величезну кількість туристів як з України, так і з інших країн світу. 1 жовтня це прекрасне місто відзначає свій день народження – 432-гу річницю з дня заснування. На жаль, цьогоріч у зв'язку з ситуацією в країні заходи проходили в умовах воєнного стану та за скороченою програмою. Святкові заходи розпочалися на площі перед Палацом культури імені Тараса Шевченка. О 10-й годині ранку тут стартував загальноміський мітинг-концерт. Символічною піснею про Ізмаїл відкрила захід викладач школи мистецтв імені Сергія Малаховського Олена Онищенко.
Славетні ти історії держави, фортеця символ та величний флот. І ти пишаєшся нащадками по праву, місто моряк і місто патріот.
Відновлення Україною незалежності відкрила для населення краю та міста нові можливості і перспективи. Сьогодні сучасний Ізмаїл – великий портовий і культурний центр на півдні України. Він по праву вважається одним із найзеленіших міст країни. А у 2020 році місто увійшло до топ-11 атмосферних українських міст в рамках проекту «Місто України. Національний вибір».
Ця територія має довгу історію із численними війнами і десятиліттями мирного розвитку. З 9 по 10 століття ці землі були в складі Київської Русі. Пізніше входили до Галицько-Волинського князівства, а з 15 століття до Молдавського князівства. У другій половині 15 століття на землі Бессарабії прийшла Османська Туреччина. Поселення на місці сучасного Ізмаїла вперше згадано під назвою Ісмаїл Гечіді, переправа Ізмаїл, в Османському реєстрі 1542 року та документі 1560 року.
Акапельно гімн України прозвучав у виконанні народного тріо «Берегиня».
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Слова привітання на адресу ізмаїльчан звучать від міського голови Андрія Абрамченка.
Прийміть щире вітання з днем народження нашого рідного міста. 432-ю річницею з дня заснування. День народження рідного міста завжди особливе свято для всіх нас.
Це свято тих, хто відчуває себе частиною великої дружньої родини і пишається тим, що він ізмаїльчанин, що він українець.
У своєму виступі очільник міста подякував Збройним силам України та захисникам ізмаїльчанам, які боронять наше місто та країну на передовій. Пам'ять загиблих героїв вшанували хвилиною мовчання.
В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України життя нашої громади змінилось. У важкі часи Ізмаїл став надійним прихистком для тисячі людей, які знайшли тут дім, друзів, роботу та підтримку. Наші захисники ізмаїльчани на передовій боронять рідну Україну. А кожен з нас на своєму місці працює задля перемоги. Ми віримо Збройним силам України. Щодня вдячні нашим захисникам за кожний світанок, за впевненість в перемозі, яку вони нам дають.
Привітати Ізмаїл зі святом завітала директор департаменту фінансів Одеської військової адміністрації, депутат Одеської облради Марина Зінченко.
Я від імені голови обласної військової державної адміністрації, від імені Максима Марченка, від імені голови Одеської обласної ради Григорія Діденка, від всього депутатського корпусу Одеської обласної ради, від себе особисто хочу привітати вас в цей день з цим святом, побажати всім нам однієї перемоги на всіх і мирного неба, а кожному жителю Ізмаїла добра, процвітання, здоров'я. А команді під головуванням Андрія Абрамченка хочу побажати так тримати. Тому що я пам'ятаю Ізмаїл 98-го року і Ізмаїл 2022 року. Це все тільки завдяки плідної роботи команди під головуванням Андрія Абрамченка.
За дорученням голови Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка подякою за виконання високопрофесійних обов'язків в умовах воєнного стану, значний внесок у соціально-економічний розвиток міста Ізмаїл, патріотизм та важливий вклад у спільну перемогу нагороджено мера Андрія Абрамченка та голову Ізмаїльської районної військової адміністрації Родіона Абашева. Цінним подарунком від голови Одеської облради нагороджений секретар міськради Сергій Чмига.
Команді «Ізмаїл» дякуємо за роботу, а вам всім самого найкращого. Зі святом вас!
Зранку керівництво міста привітало всіх почесних громадян Ізмаїла. На жаль, не всі з них змогли бути присутніми на святі. У заході взяв участь лише Колесников Анатолій Юхимович. Міський голова особисто привітав його зі святом та вручив квіти.
Девіз міста Ізмаїл, вписаний на його штандарті «Віра, воля, перемога», передає характер спрямованого в майбутнє, динамічного, повного оптимізму міста.
І тільки нашими спільними зусиллями ми зможемо захистити Ізмаїл від російської агресії та перетворити його у місто європейського рівня і значення. Ізмаїл разом з усією країною бореться і переможе.
В ході святкового міні-концерту лунали патріотичні пісні та пісні про Ізмаїл у виконанні Ірини Біркуци, Олесі Кічук, народного тріо «Берегиня», Олени Оніщенко, дитячого вокального ансамблю «Капітошка», гурта «Крізь небо» та Івана Носика.
Народ це я, народ це ми, народ це ті, що прийдуть згодом, які нас нищили громи, а ми лишалися народом. Ізмаїл, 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 ти мені дарував легкість крил. Ізмаїл, Ізмаїл, рідний мій, ти завжди у душі моїй. Ізмаїл, в своїх мріях малюю.
По світу, по світу нас порозкидало, нас тепер чимало по цілому світу. І кожен фініш — це по суті старт, і за минуле плакати не варт.
Десь по світу ти шукаєш іншу Україну, а вона живе в твоєму серці, незалежна, вільна і єдина.
Рідна Україна! По завершенню міні-концерту вихованці Палацу дітей та юнацтва імені Алли Іванової у гарно вбраних українських костюмах урочистою ходою пронесли по проспекту Незалежності одразу два прапори – прапор України та прапор Ізмаїла. Задля забезпечення порядку на дорозі колону очолював автомобіль патрульної поліції. Фінальною крапкою загальноміського мітингу стало покладання квітів до підніжжя пам'ятника невтомному борцю за свободу України Тарасу Григоровичу Шевченку. В рамках програми святкування Дня міста в стінах Ізмаїльської картинної галереї пройшло яскраве та масштабне відкриття регіональної виставки художників Придунав'я «Буджацька палітра». Вітальним словом відкрила захід директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Ірина Федорова.
Добрий день, дорогі друзі! Добрий день, шановні гості, пані та панове!
Сьогодні, 1 жовтня, Ізмаїл відзначає свій день. Ізмаїл відзначає свій день народження. І кожен рік 2001 року у залах Ізмаїльської картинної галереї імені Емілії Євдокимової ми відкриваємо виставку «Буджакська палітра».
Виставка художників Придунав'я «Буджацька палітра» є традиційною і проводиться в залах Ізмаїльської картинної галереї з 2001 року. Сьогодні, незважаючи на ситуацію, 33 художники з Арциза, Ізмаїла, Кілії, Одеси, Рені, Чорноморська та Харкова представили 63 твори живопису та графіки. Різноманітні за технікою, стилем, настроєм і тематикою. Вони об'єднані любов'ю до рідного краю та жагою до творчого пошуку. Від імені міського голови Андрія Абрамченка учасників регіональної виставки привітав його заступник Сергій Лузанов.
Щиро вітаю всіх нас з тим, що ми зустрічаємо таке складне, але таке важливе свято нашого міста, його день народження. Маємо сподівання, що наступний день народження нашого рідного міста ми будемо святкувати як переможці над російською ордою під мирним українським небом, насолоджуючись тією красою, яка є навколо нас. Всіх зі святом, звичайно, слава Україні!
Докладніше про святкування Дня міста дивіться у наших найближчих інформаційних випусках новин 700 секунд. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко, Руслан Гуцало. Спеціально для програми новин.